Вітаю, друзі! Ви дивитесь Армія ТВ. Ми завітали до 110-ї окремої бригади територіальної оборони і покажемо вам український квадрокоптер «Перун». Зараз квадрокоптер підлітає без БК і, в принципі, його чути. Але коли він буде споряджений, він буде значно гучніше звучати.
Це Перун X9, важкий бомбер. Саме частіше працюємо вночі ним. Якщо порівнювати його з вампіром, наприклад, то він більш устойчивий до вітру. У вампіра там 8 метрів в секунду пориви, а в цього до 12, 10-12 можна літати ще. Нам дали кори, маршрут построїли, він в автоматичному режимі сам летить. У нас 4 боєприпаси, на кожну точку 4 точки ти йому даєш. Ми літаємо, знаємо, де там РЕБ стоїть. Ми облітаємо там, наприклад, РЕБ цей. Ну, ти так само місії задаєш, прилітає на точку, зависає, там ти поставив йому 3-4 секунди. Він стабілізувався, сам може збросити. Наприклад, якщо ми летимо в автомісії, ми ж його забиваємо в мозги йому. І от коли борт, не дай Бог, падає на ворожій стороні, то якщо вони полізуть, то вони достануть це. Ну і так само його прошиваємо, щоб в ньому в мозгах не оставалося цієї місії, що ми забиваємо. По дальності польоту він летить 15 до 20 кілометрів в одну сторону.
Угу. То він по вазі скільки може взагалі от переносити?
Ну, от 12, якщо там сильніший вітер, то ми переносимо чуть-чуть поменше. Ну, а сама більша вага, яке навантаження на нього йде, до 16 кілограм.
Після перевірки квадрокоптера екіпаж вибуває на виконання бойового завдання. Ну, а ми їдемо з ними.
Конкретно вже треба злітати, у нас все время борт готовий стоїть. Ми приїхали, розложились, все замаскували. Хвилини 15 до 20 це з усім. Типа розложиться і борт розложить. Так, це ми будемо зараз споряджати МОА 400, осколочний боєприпас. Зараз ми будемо летіти на бліндаж, хлопці наші розвідку днем робили. Там підари бігали, там викапуються. Нам треба розібрати зараз бліндаж. Ми зараз ПГшками, кумулятивами будемо два перших, а потім МОАшками, ну, якщо підар якийсь там вибіжить з бліндажа, щоб осколочним.
Відправимо трошки подаруночків окупантам.
О, отак, отлично.
Отак поверніть, будь ласка.
Давай, тихо.
Скиди активовано. Можна кидати бімбу.
Подожди. Нам на вход не надо, нам надо ось сюди, Валік, ложить. Ось, бач, вище чуть-чуть.
Ні, так воно тоді там.
Так це вход, а нам надо зараз ПГшками їбашить прямо в бліндаж всередину.
Ну, нам чуть-чуть нижче треба.
Щоб пробивало.
Ось сюди це біле пятно чуть-чуть нижче. Так, перша пішла.
Так, дивимося.
Право одну.
А ну хай коригує, куди нам?
Там окопчик, бачите лівіше?
Пару метрів ближче до центра посадки.
Да.
Стоп, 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 стоп,
Отак десь.
Тримає.
стоп.
Стою, стою.
Отак, давай ще раз.
Да, Машка сработала. Все, кидаю четверту.
Нормально, пойдет.
Каштан, я правильно розумію, попадання в укриття було?
А третій, четвертий чітко.
О.
Чітко, все, нормально.
Третій, четвертий чітко.
<laughs> Уже аж
Дякую.
Нормально.
настроєння піднялося, нахуй, да?
Да, вообще отлично.
Явно валяються.
Пташка роботу закінчила. Каштан, можеш, будь ласка, подивитися спочатку на пташку, чи летить за нею хтось чи ні.
Кидали БК ФАБ 8500, скинули, він не взірвався. Прилетіли, вцепили другий, прилітаємо, а там уже сапер його вже крутає. Ну, він не ожидав, що ми так швидко повернемося, і він, ну, не встиг просто-напросто втікти. І другий ФАБ в ту саму точку. Получається, взрив двох ФАБів ну, одночасно. Ну, напевно, його вже не соберуть по кусочках.
Ми знищуємо ворога, саме бліндажі, особовий склад. Може, якщо коли попадається техніку.
Поки споряджали квадрокоптер, то почули звуки дрону і відразу побігли просто в укриття. І зараз очікуємо, поки цей дрон пролетить. Зараз стало трошки тихіше. Можемо далі продовжувати роботу.
Ну, це ефективно теж мінування, тому що ось були штурми, типа техніка пішла.
Угу.
Ми її скидаємо, в течение 10 минут вона взводиться в бойове положення і лежить.
Угу.
Ну, там, в залежності, там, який там джонік, там, от 7 днів там, до 60, не, до 90 днів.
І скільки часу?
І потім самоліквідується.
Пробуй.
О, охуєнно. Якраз возле машини.
Чергове мінування по першим трьом корам проведено. Повертаємося додому.
Коли ми прилетіли мінувати, дивимося, точка якась така стоїть. Ну, він стоїть, не двигається. Ну, ми одразу поняли, що підар. Ну і почали коректувати по вітру, щоб, ну, на нього хотіли скинути. Ну, вона в метрі там від нього впала, він по посадці, як дикий кабан, пошурував. Ну, не було в нас чим його уразити просто.
Скільки в екіпажі у вас людей працює от з цим квадрокоптером?
Чотири чоловіка. Пілот штурманом займається установкою антен, кабеля, все налаштування всіх програм, попередження чергових. І два чоловіка наземна група. Да, у нас багато з окупованих територій військовослужбовців, так це як Запорізька бригада. Хлопці розказують, що зараз приходять всі, хто пооставався на окупованих територіях, тобто їх примусово заставляють воювати проти своїх. Ну і так само воно буде далі, якщо будуть всі сидіти, ну, чекати, що там хтось там за них там подбає. Я бачив, що підари роблять з людьми, і, ну, з ними, ну, у нас одної дороги з ними немає. І я розумію, що якщо вони прийдуть на нашу територію, на нашу землю, то життя не буде нікому. Кожен має, ну, нести свою відповідальність і захищати, ну, свої інтереси, свою землю. За кордоном ти чужий все одно. Навіть я теж проживав за кордоном, ну, але я себе відчував там не в своїй тарілці. Тому і повернувся захищати далі нашу державу.